Школа сімейної історії «Моє коріння» вітає вас! Ви вже вивчили наші соцмережі, подивилися всі наші пости і думаєте, а що просто зараз я можу зробити для того, щоб почати дослідження свого родоводу і впевнитися, потрібно мені це чи не потрібно, можливо, це дуже важко і я з цим не справлюся. Ми вам в цьому допоможемо і розвіємо всі ваші страхи. Отож, п'ять справ, які ви можете зробити просто зараз. Передивіться дома всі старі документи і фотографії. Ви обов'язково знайдете досі невідомі факти. Ви подивитесь новими очима дорослої людини на фото дідусь і бабусів. Можливо, ви розпитаєте в батьків, дай Боже, вони у вас живі, і дідусів, бабусі, а хто на цих старих фотографіях? Ви їх обережно ззаду підпишете тільки олівчиком, ні в якому разі не ручкою. Отож, передивляючись вдома старі фотографії, попросіть це зробити батьків, старі документи. Ви обов'язково щось знайдете цікаве, на що досі ви не звертали увагу. Для того, щоб старі фото і документи краще зберігались, відскануйте їх. В нас час сучасної діджиталізації, це досить просто зробити навіть звичайним телефоном. Тим самим ви забезпечите їм збереженість, тому що часи бувають різні і не завжди є можливість, коли ми переїжджаємо, забирати з собою ті важкі альбоми старі. А так, коли ви відскануєте фотографії, ви можете їм направити родичам і спитати, а хто цій хусті, яка прабабуся? І тим самим дізнаєтеся цікаві факти. Ви можете збільшувати нагороди дідусів, бабусів і теж знаходити цікаву інформацію про їх участь в якихось військових подіях чи інших заходах. Обов'язково запишіть інформацію про себе, бо так як ви напишете про себе, повірте, ніхто про вас не напише. Проаналізуйте ту інформацію, яку ви знаєте. Я багато стикаюся з такою ситуацією, знаєш, а ти знаєш своїх предків? Ха, навіщо мені їх шукати? Я все знаю. Я кажу, окей, давай сядемо, запишемо. Ну, я, тато, мама, бабуся, дідусь. А далі? А як звали твого прадідуся? Ну, бабця Варя була, а як її по батькові? Ну, вона ж бабця Варя була, ніколи не казали ми на неї по батькові. І коли людина намагається візуалізувати інформацію, яку вона знає, іноді вона стикається з тим розумінням, що вона дуже мало знає. Отож, Обов'язково намалюйте невеличке дерево, де є ваша родина, ваші дідусі, бабусі, і ви тоді будете розуміти, наскільки глибоко, а можливо, на жаль, зовсім мало ви знаєте про свою родину. Чим більше вихідної інформації ви зберете, тим буде кращим і результативний ваш пошук. Місця проживання, можливо, ваші предки переїжджали, може, у вас залишилися якісь там документи, трудові книжки ваших дідусів, бабусів, можливо, якісь там десь валяються е, атестати зрілості, там, свідоцтва трактористів, навіть такі незначні, на перший погляд, неважливі документи можуть багато чого е, розказати про ваших предків і допомогти в подальшому пошуку. А для того, щоб вам було це легше робити, ми розробили таку велику анкету, де по роду склали інформацію по татовій лінії, по маминій лінії, кольором розділили, щоб зразу було е, видно, які йдуть гілочки, е, розділили по самим важливим таким подіям життя, які відбуваються. І наша табличка створена таким чином, що ви можете прямо там її заповнювати, вона знаходиться на наших соцмережах, ви можете її спокійно використовувати. І вона зроблена таким чином, що коли ви заповните, скільки ви знаєте, вже такий неначе як фундамент будинку, вашого родового будинку вимальовується. Отож, за штрих-кодом чи на наших соцмережах ви можете знайти цю анкету і використовувати. Але для того, щоб заповнювати цю анкету глибше, не тільки ваші, ваших батьків, треба спілкуватися з старшими родичами. А повірте моїй практиці, спілкування з старшими родичами ще та серйозна справа. Моя бабця казала: Алла, я не пам'ятаю, що я сьогодні снідала, ти мене питаєш, що було після революції. Я тоді там питала, а коли Сашко народився? Вона каже: Алла, я не пам'ятаю. Я тоді розробила таку систему, кажу, добре, Сашко народився раніше вашого сина Володьки чи пізніше? І от такими боковими запитаннями я розпитувала. І якісь такі точки реперні для себе знаходила. Старші родичі, їм не дуже багато треба матеріальних якихось благ. Для них дуже важлива наша повага, наша зацікавленість, наше спілкування, навіть якщо то не рідні, а двоюрідні чи троюрідні, тітки і дядьки, поїдьте до них. І обов'язково використовуйте рекомендовану нашу анкету, яка теж знаходиться на наших соцмережах. Тому що спілкування з родичами може завести вас ген-ген в інший бік, і ви вже забудете, чого ви туди приїжджали. Ви записуєте все, що вони вам розповідають, але намагайтесь Якимось чином їх все-таки виводити на правильне русло ваших запитань. Обов'язково, крім прізвища, треба питати прізвисько, тому що дворове вуличне ім'я іноді теж дуже важливо. Наприклад, моя родина бабусі Погасій дуже була велика в селі. І треба було якось ці гілки визначати. І коли я починала дослідження, зробила таку волонтерську групу в соцмережах, де залучала односельчан до вивчення історії, до обміну інформацією, фотографіями, багато погасіїв зверталися. Ми розуміли, що ми родичі, але не зрозуміли коли, які. І коли вони казали, ми Кононенки, я зразу казала, ви мої. Вони казали, звідки ти знаєш? Кажу, а ви знаєте, чого ви Кононенки чи Конончуки? Ні. Тому що наш загальний прадід, мій прапрадід, був Конон. І від того гілка пішла Конончуків. Отож, прізвисько чи вуличне ім'я дуже важливо, так що записуйте його і розпитуйте, звертайте на нього увагу. Так само інформацію про батьків, про дати народження, про місце, про кількість дітей. Тому що, наприклад, а скільки було дітей? П'ятеро. А виявляється, що їх було більше, але троє дітей померло маленькими, були слабонародженими. І потім ви кажете, бабцю, а чого ви не казали, що було троє дітей? А ти не питала. Виявляється, треба було питати, бабцю, а були ще діти, які були маленькі і померли маленькими? У старших людей зовсім інакше сприйняття наших питань і інформації. Навіть такі невеличкі нюанси потрібно теж питати. Брати-сестри наших дідусів, бабусів теж дуже іноді можуть допомагати, особливо в пошуках жіночої лінії, тому що не завжди відоме прізвище нашої прабабці. Але якщо ми знаємо, що її, наприклад, рідний брат служив у війську, ми вже по базовим даним військовим і по назві населеного пункту, по батькові можемо знайти її братів, і це допоможе нам в пошуку дівочої гілки наших предків. Шлюби, одруження, коли ви почнете досліджувати, буде такий невеличкий проблема з пошуком дівочої лінії, тому що дівчата одружувалися в тому місці, звідки вони були родом, а потім приїжджали в населений пункт до нареченого. І не завжди це було одне те саме, навіть якщо село. Отож, якщо ви будете слідкувати за шлюбами, цікавитися цією інформацією, вам буде потім простіше шукати далі вглиб. Робота, навчання, військова служба, пенсія, неначе ну, такі звичайні для нас слова, але ми маємо розуміти, що на роботі були анкети, в пенсійному фонді є справи, в навчальних закладах теж були якісь документи, І розуміння, наприклад, що ваша бабця народжена тисяча дев'ятсот четвертого року, навчалася в приходській церковній школі і була грамотна. Звісно, вона не складала логарифми, але підписатися в якихось документах чи порахувати, як я бачила, вона рахувала там гроші сусідці за куплене молоко, вона могла. Отож, такі навіть документи можуть допомогти. Ну і, звичайно, інформація про смерть, кладовище. Не бійтесь кладовищ. Моя бабуся завжди казала: Алло, мертвих людей боятися не потрібно, треба боятися живих, вони шкоди більше роблять. Використовуйте кладовище як джерело інформації. Зробіть таку собі екскурсію. Можливо, в ті дні, коли в вашому селі є е, гробки, коли буде більше людей на кладовищі, ви можете спитати у сусідів, а чия це могила, а дійсно, чи це ваших предків. Занотовуйте чи перефотографуйте таблички, якщо вони ще зберіглися. Зараз я е, прослідковую таку дуже класну тенденцію, коли оновлюють таблички на е, старих могилах, де вже люди поховані більше п'ятдесяти років. Отак внуки, правнуки і до мене зверталися з таким проханням, що я хочу дослідити, бо от є могила прабабки, ми знаємо, що вона там Федося, а роки народження приблизні. Отож, кладовище – такий класний ресурс, де можна досліджувати свою генеалогію. Переписуйте все, що ви там побачите, і з якимось часом, коли ви вже будете мати досить велику базу своїх родичів, обов'язково вам ці записи допоможуть. До речі, існують і бази по кладовищам, і, ну, це більш розповсюджено за кордоном, але в нас теж потрошку таке роблять, і навіть сидячи вдома, можна передивитися там з якогось старовинного кладовища в Парижі список людей, і якщо, можливо, ваші предки були іммігрантами і виїжджали, і поховані не на батьківщині, то, дякуючи таким базам, можливо теж знайти про них інформацію. Про безкоштовну анкету я вже вам розповіла, яка є в вільному доступі, ви можете її використовувати. Але ми стикнулися з тим питанням, що коли і ми, і наші студенти вже провели своє дослідження, чи вже на стадії його завершення, хочеться нам всім його дуже красиво оформити, щоб воно було у нас зручне, щоб в одному місці було купа інформації. Я всім завжди рекомендую, систематизуйте інформацію, складайте в якихось папочки, називайте по назві населеного пункту, по прізвищу, але обов'язково все систематизуйте на початках свого пошуку. І для того, щоб в першу чергу нам і нашим студентам було набагато легше зберігати вже знайдену інформацію, ми розробили таку лист-анкету, де намагалися в одному місці скласти Все по максимуму. Там є місце для фото, є місце для інформації основної, народження, смерті, дітей, шлюби. Є невеличкі такі примітки, підказочки, де ви можете шукати документи, чи де ви вже пошукали документи, ви можете собі там ставити відмітки. Ага, метричні книги дивилася, сповідні розписи дивилася. Ага, ще є перепис населення. Дякую, що мені це написали. Піду я шукати перепис населення. Отож, власний досвід і результати досвіду наших учнів і апробація цієї анкети на наших учнях е, народила таку листок анкети, який в електронному вигляді використовується нами вже, і ви можете його направляти своїм родичам, ви можете роздрукувати і заповнювати його. Отож, дуже вам рекомендую, за цим посиланням ви знайдете актуальну ціну і використовуйте для того, щоб знайдена ваша інформація не лежала десь набраним кусочком текста, не якимись там фотками на вашому телефоні, як ми зазвичай всі фотографуємося, і на телефонах ті всі фотографії лежать, і їх не роздруковуємо. Подумайте, якби наші предки так робили, ми б зараз не знали, як вони виглядали. Отож, коли ви вже зберете якийсь масив інформації, дуже вам рекомендуємо використовувати саме таку анкету, тому що вона вам допоможе дуже красиво і правильно оформити ваші знахідки. Отож, бажаємо вам використати ці п'ять кроків і після цього відчути, дай Боже, потребу в пошуку свого коріння. Тому що, ну, ми всі прекрасно знаємо, в лісі були, лежить колода. Колода собі колода, вона просто лежить, вона без коріння. І з часом що з нею трапляється? Вона струхнявіє і стає, ну, на кращий випадок для мурашок якимось тимчасовим притулком. Але якщо класне дерево з міцним корінням, з товстим стовбуром, як воно класно допомагає тримати нас, наступне покоління, молоді листочки. Тож я бажаю, щоб в вашому роду, дякуючи вашим знахідкам, було міцне коріння, а ви продовжували свій рід далі в нашій вільній Україні.